Але скажу відверто, завжди повернення наших військовополонених, як цивільних, як і дітей, це заслуга великої команди. Великої команди і координаційного штабу, і президента особисто, і керівника Офісу президента, і відповідних розвідувальних органів. Тому я скажу так, є постійна робота. Україна кожного дня виходить з новими ініціативами, як повернути наших героїв, героїнь з російського полону до України. Тому для мене не стало це несподіванкою. Єдине, що, е, на жаль, почали затягувати е, росіяни обмін. Він спочатку повинен був відбутись в обід, потім почали зсовувати на більш пізніший, пізніший е, час. І е, я про це, скажімо так, тримаючи на контролі свою команду, я вже сидів в літаку, я давав останні там розпорядження, і як тільки я прилетів, я вилітав з Варшави, якраз летів в Франкфурт на Майні для того, щоб сьогодні зранку перебувати в Страсбурзі. І як тільки я приземлився, я включив телефон і побачив, що п'ять хвилин до того офіційно вже все відбулося.
Чи є вже наступні списки?
Дивіться, це постійна робота. Тобто всі, хто у нас офіційно в реєстрі полонених або осіб, зниклих безвісти, вони постійно передаються на російську сторону для того, щоб їх повернули. Це великі, великі списки, це процес, який не зупиняється. І єдине, я завжди про це кажу публічно, єдина проблема, чому у нас не відбувається системно повернення військовополонених, цивільних і українських дітей, це позиція Російської Федерації. Коли нам вдається десь щось змінити, коли ми знаходимо додаткові аргументи напряму або через посередників, тоді ви бачите позитивне повернення. Але українське суспільство бачить вже останній етап, коли фізично повернулись наші додому, і ми про це публічно заявили. До того часу я не можу вам розкривати деталі, як ми це робимо, через які канали, але скажу, що це максимально непроста робота, яка робиться багатьма людьми, і будь-яке зайве публічне слово може просто зруйнувати багато, багаторівневу титанічну роботу, в першу чергу, української сторони.